Бензиновий культиватор Konner Sohnen K S сім H P дев'ятсот п'ятдесят S. Це надійний та продуктивний помічник для обробки землі.
Завдяки двигуну на сім кінських сил він впевнено справляється навіть із важкими ділянками.
А ще тут ремінно-ланцюговий привід, який робить конструкцію витривалою і при цьому лишає простим обслуговування. В комплектації культиватора є фрези, ширина обробки яких регулюється на три рівні – шістдесят, вісімдесят чотири і сто вісім сантиметрів, а глибина доходить до тридцяти одного сантиметра. Ручки апарата регулюються у двох площинах.
Вертикально на сто вісімдесят градусів і горизонтально на триста шістдесят. Тому керування легко підлаштувати під себе. А при зберіганні техніка займає менше місця. Ковані шаблевидні фрези ефективно розпушують ґрунт. Захисні диски захищають культурні рослини. А сошник допомагає контролювати глибину обробки і дає можливість встановлення навісного обладнання.
Культиватор має чотири передачі.
Дві вперед, одну нейтральну та одну назад, що дозволяє маневрувати навіть в обмеженому просторі.
Фух, ну про цей культиватор можна довго розповідати, але ж відео не безмежне. А як вам ця модель?